Гнів концентрується в верхній частині тіла. Це щелепи, плечі, руки, кулаки. Це зони, які еволюційно відповідали за атаку і захист. При злості м'язи щелепи автоматично стискаються, плечі підіймаються вгору, руки напружуються. Тіло готується до фізичної конфронтації, навіть якщо соціально ми не можемо собі цього дозволити. Хронічне ж придушення створює специфічні тілесні паттерни. Стиснуті щелепи призводять до скреготу зубів уві сні, напружені плечі до головних болів, стиснені кулаки до болю в зап'ястках. Вільгельм Райх описував це як м'язову броню, хронічні затиски, які утримують непрожиту агресію. Тіло буквально кам'яніє від невиражених емоцій. І важливо розуміти, гнів сам по собі не руйнівний. Руйнівне його постійне придушення і накопичення в тілі, яке ми не проживаємо.